Виконуємо номер 1542 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Знайди координати точок, які зображено на малюнку 96. Наш малюнок 96. Ми спочатку проговоримо координати точок, а потім запишемо. Наші осі координат, вісь абсцис, вісь ординат. На першому місці ми записуємо абсцису, на другому ординату. Починаємо. Точка А. Точка А, одиничний відрізок, у нас одна клітинка. Має абсцису мінус 2, а ординату 5. Тому координати точки А мінус 2, 5. Точки Б. Точка Б має абсцису мінус 5, ординату мінус 1. Координати точки Б мінус 5, мінус 1. Точка С має абсцису 1, ординату 3. Її координати 1, 3. Точка Д належить осі абсцис, її абсциса дорівнює 3, ордината 0. Координати точки Д 3, 0. Точка Е належить осі ординат. Абсциса її дорівнює 0, ордината мінус 3. Отже, координати точки Е 0, мінус 3. Точка F. Її абсциса дорівнює 3, ордината мінус 2. Її координати 3, мінус 2. Точка H. Її абсциса мінус 4, ордината 3. Її координати мінус 4, 3. Точка К належить осі ординат. Її абсциса дорівнює 0, ордината дорівнює 4. Координати точки К 0, 4. Точка L має абсцису мінус 3, ординату мінус 3. Її координати мінус 3, мінус 3. І точка Q належить осі абсцис, її абсциса мінус 3, а ордината дорівнює 0. Отже, координати точки Q мінус 3, 0. А тепер це все запишемо.
Точка А має координати мінус 2, 5. Точка Б має координати мінус 5, мінус 1. Точка С має координати 1, 3. Точка Д має координати 3, 0. Точка Е має координати 0, мінус 3. Точка F має координати 3, мінус 2. Точка H має координати мінус 4, 3. Точка К має координати 0, 4. Точка L має координати мінус 3, мінус 3. І точка Q має координати мінус 3, 0. Номер 1542 виконано.